Один із тих рідкісних днів, коли час спокійно осідає на плечі, як тепла тканина. І все добре. Цей рядок із роману Гелен Ґарнер «Діти Баха» вловлює тонкий меланхолійний ритм оповіді. Написаний на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих у післябуремній Австралії. Роман став важливою віхою в кар'єрі Ґарнер, однієї з найвпливовіших письменниць країни, знаної за новаторський внесок у нову журналістику та психоемоційну прозу. Центр оповіді – родина Фоксів, подружжя, яке тримається за звичку, син з інвалідністю, чия тиша говорить більше за слова. Коли в їхньому житті з'являються нові люди, витончена Єлизавета та харизматичний Артур, стабільність дає тріщину, відкриваючи шлях до внутрішніх зрушень. «Діти Баха» розповідають не стільки про події, скільки про напругу між обов'язком і свободою, про крихкість стосунків у світі, де кожен день вибір, а життя – витончена імпровізація. Підписуйся на наш канал, щоб орієнтуватися в безмежному світі книг. Став лайк, щоб розповсюджувати книжковий контент. Пиши коментар, яка книга справила на тебе враження. Є книги, що зникли з полиць, але не з пам'яті. Переходь за посиланням, заповнюй форму, ми пошукаємо та надрукуємо її для тебе.